Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. Так. Це останнє парі перед фінальним мордобоєм. І, і це найскладніше із парі, яких я виконував. Мені не з першого разу завжди давалося його виконати. Так, прискорюй. Бляха, та куди ти? Виїхало, називається мені. Палицю в колесо вставило. Скотиняка просто. Ще й трафік мені заважає. Бляха-муха, швидкості не вистачає. Так, розвертаємось. І спускаємось. Ось так, прискорюємось. Все, ми його виконали. Тепер в гараж. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо у коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!